Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми подивимось на цікавий приклад того, як можна легко запам'ятати деякі формули з геометрії, а також побачимо взаємозв'язок між площею круга та прямокутника. Щодо площі прямокутника все просто. Впевнений, ця формула вам гарно знайома. Треба його ширину помножити на довжину. Як це можна собі уявити? Щоб дізнатись, скільки, наприклад, квадратних сантиметрів займає цей прямокутник, ми можемо розбити його на такі частинки, кожна з яких має площу 1 квадратний сантиметр. А далі маємо, наприклад, в нашому випадку 4 рядки по 10 штук таких квадратів. Щоб знайти, скільки їх усього, можна помножити 4 на 10, адже маємо 4 однакових доданки, кожен з яких дорівнює 10. Тобто запам'ятати формулу цієї фігури нам допомагає операція множення, із якою ви вже давно знайомі. А що щодо круга? І як формула для прямокутника може стати у нагоді тут? Давайте спробуємо із круга отримати прямокутник. Для цього поділимо його, наприклад, на 8 однакових частин. Спробуємо розташувати їх у формі прямокутника. Поки що це не зовсім те, що ми хотіли отримати. Але якщо ми розділимо круг не на 8, а на 16 частин, і також спробуємо їх скласти у прямокутник, це вже буде більше на нього схоже. Це краще помітно, якщо прибрати зайві лінії всередині. Бачимо, що на чим більшу кількість частин ми ділимо круг, тим більше після перестановки вони схожі на прямокутник. А якщо ми поділимо круг на безліч таких частин, отримаємо якраз прямокутник. І за площею ці фігури будуть однакові. Виходить, якщо ми зрозуміємо, як знайти площу такого прямокутника, то це буде формула і для площі круга. Ми знаємо, що треба ширину помножити на довжину. Ширина виділена синім. Що це за відрізок у колі? Це його радіус. Ми запам'ятаємо це. І тепер спробуємо розібратись із довжиною. Бачимо, що в нашому випадку довжина прямокутника – це частина довжини кола, причому рівно його половина. З 8 таких дуг ми маємо по 4 зверху і знизу. Очевидно, що якби ми ділили круг на більшу кількість частин, там вони також поділились би навпіл.
Тобто в будь-якому випадку довжина прямокутника – це половина від довжини всього кола. Формула для довжини кола 2πr. Якщо нам потрібна половина, це буде просто πr. Отже, що ми маємо? У нашого прямокутника ширина – це радіус, довжина πr. Щоб знайти його площу, ми їх помножимо і отримаємо формула для площі круга πr в квадраті. Сподіваюсь, це допоможе вам запам'ятати цю формулу. Також, щоб не плутати формули для довжини кола 2πr і площі круга πr квадрат, ви можете згадати, що площа вимірюється у квадратних одиницях, наприклад, метрах або сантиметрах квадратних, а довжина – це просто метри чи сантиметри. Отже, у формулі для площі ми маємо радіус в квадраті. Просто радіус вимірюється у метрах, а радіус в квадраті дасть метри квадратні. Таким чином, ви ніколи не переплутаєте, куди ставити двійку, як коефіцієнт у випадку 2πr для довжини, чи як показник степеня для радіусу, щоб був πr квадрат вже для площі. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!